Друзі, всім привіт, вітаю всіх на каналі. Виїхав я тако велосипедом до себе недалеко в лісок, глянути на місця на грибочки. Там вже трошки тако знайшов. Їхав велосипедом, бачу, біля дороги в тому самому місці, де я знаходив, їхав сюди грибочка. Бачу, грибочок зрізав, положив в пакетик. Думаю, пройду ще тако гляну, о, ще три такі гарні їх знайшов. Ось три штучки зрізав, бачу, йду ще одненький такий, ах, класненький, о. О, отакий крутезний. Це вже буде п'ятий, один в пакеті. Зараз ще одненький, десь воно нащупав ще одненьку. О, такий о, ще є одненький. Зараз ще я походжу, думаю, то ще буде не останній. О, такий о. То ж гарненький. Ні, це вже такий трошки з'їджений, на сушку хіба що піде він. Коротше, тако в лісі нема дуже багато грибів, але тако місцями. Як то говориться, якщо натрапиш, то й на жаранку назбираєш. Зараз я ще заїду по дорозі, там ще одну посадку з краєчку походжу, подивлюся. Можливо, ще щось нащупаємо, намацаємо. Все, друзі, ставимо такий нам жирний крутий лайк. Підписуємося на канал, хто ще не встиг. А ми будемо далі збирати грибочки. Якось виїдемо на риболовлю, на кружки планую. О, бачите, ще один є. О, цей тверденький вроді би нібито. О, от такий красунчик. Бачите, є грибочки, як на місці тут натрапиш, то вони є. Треба, коротше, ходити і дивитися. Зараз я походжу тако метрів 200 туди і метрів 200 туди. Ще з другої сторони дороги перейду, гляну. Якщо то ще можливо десь там ще знайду. Коротше, все, друзі. Підписуємося на канал, хто ще не встиг. Скоро у нас буде риболовля, надіюсь, на кружки. Якщо живці вдасться наловити. Поки грибочки, зараз приїду додому, сметанки піду куплю, на жару. Поснідаю. Все, друзі, пока, до нової зустрічі.